Так.
Ми приїхали на виклик, де е, чоловік побив, побив свою жінку.
Угу.
Е, ну, але реально, типу, там, на неї таке лице було як квасне ябко, знаєш, таке, ну, типу, прям дуже жорстко, але дуже е, асоціальна сім'я, захаращена хата. І не було навіть як її, типу, на гамаку винести, бо тупо місця не було. Хіба можна було стоячи отак пройти.
Угу.
І, типу, фельдшер її взяв, типу, під руку, і е, я її з іншої сторони взяв під руку, і ми, типу, виносимо. І я чую, типу, що з кімнати хтось біжить. А це біжить, типу, її той чоловік. І, типу, в якийсь момент я просто чую, що мене, типу, піздують в шию кулаком, і в мене, типу, картинка гасне, я так по, по стіні пливу.
Угу.
І я, типу, встав, типу, і його в'їбав. І, типу, ну, взяв ту жінку і вийшли, типу, в, вийшли на двір.
І що потім у вас все склалося?
Потім було ще продовження цієї історії. Бо той чоловік вже злий вийшов, коротше, хотів нам дати піздюлей, а я був такий, знаєш, заведений дуже сильно.
Угу.
І з нами був фельдшер, який, типу, е, такий хлоп, який з села, знаєш, у нього там один палець, як два мої, такий роботяга.
Угу.
А я був, ну, той момент ще інтерн, і він каже, типу, типу, не, типу, то не масти руки об таких.
Угу.
І він тако бере, знімає ремінь, <laughs> знімає ремінь, а в нього, типу, тут телефон ще, знаєш, такий кнопочний на, на чехлі.
Філософське. Так, так.
Він тако зні...
А, в нього на, на поясі оцей прикол.
Та-та-та-та. Він тако знімає, віддає мені і стоїть, чекає, а цей тип біжить. Він тако біжить, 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 біжить. І він йому тако просто з ладохи в лице тако, то хіба тако ноги протягнув. І він його взяв за пояс і тут, типу, за, за шию, як кота, і такого їбалом запхав в кущ, що в нього, що в нього ноги отако стирчали. І я в ахуї просто сумасшедший, він приходить, забирає мене цей ремінь, заправляє. А типу весь той час, типу, ця жінка була у нас в машині, типу.
Блядь, це навряд чи було так поетично, але розказується
Диви.
І, коротше, то, ні, в
піздець охуєнно.
Ну, це було швидко, так.
натурі, і я то, і я такий, я в ахуї, просто він забирає оцей, просто як, як Джейсон Стетхем, блядь, забирає оцей е, ремінь, блядь, заправляє його і каже, а тепер поїхали в лікарню.
Ну.
Вот.